Доброго дня! Вас вітає компанія Сигнал Авто. І сьогодні ми розкажемо про найпопулярніший спецсигнал – звукову сирену нашого власного виробництва модель С дві тисячі двадцять три. Це наступне покоління після моделей С дві тисячі сім та С дві тисячі дев'ять С. С Г П, він же сигнально-гучномовний пристрій, зазвичай використовується на автомобілях спецслужб. Часто або в парі зі стробоскопами, або в комплекті з світловою акустичною панелью «Стріла Ультрасlim». З чого складається комплект поставки? Блок підсилювача, що має компактний розмір та сучасний дизайн і ховається в салоні автомобіля. Гучномовець С Д Т двісті Г Д, що встановлюється в підкапотному просторі авто. Мікрофон з кнопками управління розміщується в салоні в зручному місці для використання. Тримач для мікрофону. Комплект кабелів, а саме кабель живлення та дата-кабель, він же подовжувач для мікрофону, і з'єднувач. В кожному блоці підсилювача та в гучномовці є свій унікальний серійний номер, по якому відслідковуємо гарантію. Вона становить двадцять чотири місяці. Тепер про характеристики обладнання. Потужність сто п'ятдесят ват, але також ми можемо виготовляти моделі потужністю триста ват, розраховані на два гучномовці. Управління, всі кнопки розташовані на мікрофоні, чотири типи сирен і дві групи світла, що дає можливість підключати стробоскопи або проблискові маячки. А тепер найцікавіше. Ми покажемо, як працює сирена вже встановленому автомобілі. І як заключення хочемо нагадати, що звукова сирена С Г П – це спецсигнал, для використання якого необхідно мати дозвіл. Дякуємо за увагу!